Привіт, друзі! Сьогоднішній магазин в колекції улюбленого мені потрапив. Це невеличкий новачок-магазин з Польщі, там, де картини дійсно до 5 сантиметрів з рамою. Давайте подивимося. Там всього лиш навсього 40 продажів і там продається ручна робота, не принти. Я планую продавати принти в такому розмірі, тому мені особисто цікаво. І взагалі, я думаю, створювати новий магазин саме в такому розмірі, з подібними рамами, такими під старовину, але з принтами. Друзі, якщо ви хочете такий пілотний проект цілої серії відео з моїм новим магазином, там, де я буду розказувати все і показувати, як я роблю для цього магазину, будь ласка, напишіть в коментарях, хочемо магазин з нуля. І я покажу. Єдина різниця, що з України і з Америки це різні речі, тобто якісь там технічні моменти, банк, там оформлення, в мене воно все буде зовсім по-іншому. От, давайте подивимося, гляньте, всі лістинги в одному стилі такому, більш-менш під вінтаж. Всі вони малесенькі, є кулончики, є якісь з металу вироби цікаві. Багато гарних позитивних відгуків, тобто людям це подобається, в людей це знаходить відгук, хоча ціни досить високі. Окей, давайте подивимося на цей конкретний лістинг. На титульному фото ми бачимо цю рамочку і трояндочки, і я не розумію, чому там біла рамочка. Давайте подивимося відео. Цікаве дуже відео. Процес лакування і потім з рамкою так пум. Я ніколи не думала так робити. Я вже знімала відео готових виробів, значить, можна ще щось таке придумувати. Окей, дивимося різні ракурси, зад, перед, там, та-та-та-та. Що цікаво, тут на заднику немає моменту, як вішати. Ну, я б точно буду робити ці гачки для того, щоб вішати ці картинки на стіни в ляльковому будинку. Окей, давайте зайдемо, подивимося на опис. Значить, стопроцентної ручної роботи, олійний вінтажний стиль, також та-та-та-та, все включається рамочка, розміри в сантиметрах, в дюймах, як упаковано, описано, головне, що не показано на фото, цікаво. І маленька ремарка, що картини можуть відрізнятися на телефоні залежно від налаштувань монітору. Це, до речі, важливий нюанс. А ще, друзі, хотіла вас спитати, чи цікаво вам було би подивитися відео з тим, як спілкуватися з покупцями, як відповідати на відгуки. Пишіть про це все у коментарях. Дякую за перегляд, до наступних відео.